Ми біля торгового центру Victoria Gardens. Бачите, парковочка, як вона вся заставлена автомобільчиками. От, власне, сам торговий центр теж заставлений автомобільчиками. А ми зайдемо зараз. Подивимось всередині, які є магазинчики, скільки там людей напередодні свят. Ну, я чомусь думаю, що напередодні свят там має бути багато людей, але, знаєте, то, що я так думаю, <laughs> це не означає, що люди так само думають. Бо вже би десь ми їх мали би бачити. Насправді так. А туди житла забудова. В той бік. Ну і прямо лівіше там. Знаєте, аеропорт, аеропорт зараз не працює. шістнадцята тридцять. Там такий час, що люди, що люди мали би вже бути на шопінгу, правда? А, то він і ейч енд ем. То, чим може похвалитися цей торговий центр. Ну та, ейч енд ем є. Щоб сказати, щоб були покупці. Покупців не дуже є. Що далі? Резерт. Там далі був Нью-Йоркер, там він і є Нью-Йоркер далі. Резерт. Резерт. Куртки зимові дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, ну це знижка, так було на двісті дев'яносто дев'ять. Тут все теж від сімсот дев'яносто дев'ять, штани шістсот, якщо коротко. Добре. Теж не дуже багато відвідувачів. Нью-Йоркер. дев'ятсот дев'яносто дев'ять сукня, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Бачите, я аж навіть <laughs> упустив той момент, як ми почали вам ціни показувати, що шкарпетки двісті сорок дев'ять. Ну, то я сподіваюся, не за одну пару. двісті сорок дев'ять і такі новорічні всякі цікавинки. Що ж шапочка коштує? двісті сорок дев'ять шапочка. А ми не будемо ціни показувати, розумієте, весь магазин, всі магазини тут обійти, то можна, можна собі з розуму зійти. Ті всі ціни вивчати. Ми підемо далі. Ну, а знову ж таки, видно, людей на шопінгу немає. Хоча це вечірня пора, і навіть школярів нема, хоча в них канікули. Цікаво.
Брокарт магазин. Ці всі острівки працюють. Ну, не всі працюють, чесно кажучи, але, <laughs> але ще їх не демонтували. То. Наш магазин одягу. Must have. Взагалі жодного відвідувача. Е, наближимо зараз до того місця, де фонтан знаходиться Victoria Gardens. Та, ще біля дверей, знаєте, як так ще хоч були люди, бо тут це Том Тейлор. Том Тейлор, взагалі нікого нема в магазині. В магазині Том Тейлор взагалі нікого нема. Ой-ой-ой. Вовк. Барбершоп. Барбершоп. А дивіться, як скільки новорічних іграшок продається. Та. Білизна теж нікому не потрібна. Хм. Цікаво. Знаю, я раніше восьмій ранку <laughs> такого порожнього торгового центру не бачив цього, не то, що, не то, що на Різдво. Нова колекція продається, та. Хм. А, от і ялиночка. А, ти ялиночка, давайте подивимось на новорічну ялиночку. А, золото, брилянти вони ніколи нікого не цікавили так. Тут фонтан і новорічна ялиночка. Може, з іншого ракурсу глянемо. А це, власне, новорічна ялиночка, зона їжі. В зоні їжі не видно багато відвідувачів. Теж скажу, тут під час коронавірусних обмежень людей було більше. Ну, давайте ще пройдемо трошки далі, туди, туди в напрямку до Сільпо, там, там все-таки має бути хтось ближче до Сільпо. В Сільпо точно люди будуть, ну, моя така думка. Так, купа магазинів з різними назвами, так коротко, коротко скажемо. Ага. Навіть такі магазини, здавалось би, що продає товар за копійки. Навіть там немає відвідувачів. Юск ліворуч, Комфі ліворуч. Прямо Сільпо. Сільпо на касах черги є, черг нема. Питання є, питань нема. От як вирішили проблему. Хто би повірив, нема черг Сільпо на касах перед, перед Різдвом.
Так, касир сидить вільний. І не один касир вільний сидить. Я, я здивований, що такого не бачу. Чесно кажу. Може, тут мене не попередили, <laughs> чи навпаки їх попередили, що ми будемо дивитися, чи є черги. Да. Так, Комфі теж. Ні, це Фокстрот. Фокстрот порожній. Та розетка, точка видачі. Там все теж порожньо. Ну давайте прийдемо ще нагору. На другий поверх вже, бо мені аж незручно, що ми тут ходимо і ніде нема покупців. О, це так. шістнадцята тридцять шість. Перед Різдвом. Да. Тут теж одяг. Як це мога? А, це Вайкікі. Це Вайкікі. ел сі Вайкікі. Ну, давайте наверх вийдемо. Подивимось, що на горі, де зона їжі. Будемо закруглятися. Насправді. Колись працював магазин Рошен, його вже нема. А ялинка новорічна. Так, тут бачите, якесь новорічне звернення записують. Гарна ялинка. Насправді ялинка гарна. А, все. Зону їжі подивимось. Я ще думав, <laughs> я ще думав Кінг Крос поїхати вам показати, а сенс їхати Кінг Крос, як, як і тут нікого нема в Кінг Кросі, тим більше нікого не буде. А, кур'єри Глово забезпечують трафік в магазині. А, подивимось. Ялиночка гарна. Фонтан працює. А, ми фактично вже в зоні їжі. Дуже і дуже багато вільних столиків. Що це є? Томатіна? Томатіна. О, може томатіна. Blackwood Burger. Сенс дивитися, що там скільки коштує, якщо ніхто нічого не планує їсти. Уна пінса.
А авокадо? Да. А, от і К Ф Ц. Що вже в К Ф Ц нікого немає, такі порожні столики. В К Ф Ц, ну, зараз без жартів. В К Ф Ц і Макдональдсі це ще чи не найдешевше з того всього, що в цьому магазині представили. Ще одна новорічна ялиночка. Ще один магазинчик одягу. Ще один магазинчик взуття, в якому нікого нема. Продавщиці собі сидять, телефончик відпочивають. Можете мені піти щось продавати. А, той бік теж, бачите. Все порожнє. Все порожнє. Хотів зробити таке відео, знаєте, передноворічний, передріздвяний шопінг, ажіотаж, купа людей. Тут колись стояла ще одна ялинка, цікаво, чи вона є. Хотів отак, ну, щоб ви подивились, вразились. А, це салон краси. Порожньо, акварель магазин. Порожньо, це, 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 це теж відносно дороге взуття насправді. Голді. Мегаспорт. Да, оце це, це, будь ласка. Я не плутаю, то мені здається, що тут теж стояла ялинка колись раніше. Голді. А це льонокомбінат рівненський, ну. Ніби рівненський, ніби льонокомбінат, але ви тут десь хоч побачите один виріб з льону в цьому магазині, то ви мені покажете. Реально, жодного покупця. А де школярі, які тут зазвичай це все купляли? Да. Ну, знаєте, я так іноді на, на, награно дивуюсь у відео своїх, та ну. <laughs> Тут ці мої здивування зовсім зовсім не награні. Я реально вражений. Так, тут іграшки, подарунки. О, продавщиця та сама, я запам'ятав її. Ми тут роки два тому знімали відео. Пам'ятаю цю продавщицю. Та й фактично, от бачите, дійдемо зараз до зони їжі і будемо вважати, що весь другий поверх пройшли. Та і на той бік нікого нема. Хм.
Так, тут кафе. Кафе порожньо. Тут порожньо. Пацанчики йдуть з кінотеатру, що вистава закінчилася. Кіно, тобто. Да. Ну, ялиночка, знову ж таки, фонтанчик. Продовжують записувати то ж відео таке. Теж столики в ресторані вашій увазі. Бо хтось нам каже, а, та на площі ринок ніхто не їсть, бо на площі ринок дорого, то тут дешево. Відносно площі ринок. Тут тепло. Відносно площі ринок. Не. Ну що, будемо завершувати. Ми дійшли вже до Макдональдса, вже це. Будемо спускатися вниз. Будемо виходити. Знову зона їжі. Папа Шон колись відомий. Там, охо-хо, там ж були. Які забави були в Папашоні, та такі. Які черги, як треба було завчасно записуватись, щоб там розважитися. Бугатті. А, і знову ж таки, подивимося на фонтан, на ялиночку. Будемо завершувати. Бачите, це майже сімнадцята.